Ажаю здоров'я, шановні українці та українки. Сьогодні оприлюднений перший список осіб, які позбавлені державних нагород України та спеціальних звань. Всі вони обрали підтримку злочинної війни проти України та й просто втратили гідність. Навіть прізвище їхнє називати не хочеться, і вже ніколи їх не буде тут в Україні. Тож і всі зв'язки їх з Україною ми приберемо. Служба безпеки України готує нові пропозиції щодо таких санкцій. Друге, сьогодні встановлено вже більше деталей щодо нової ракети, якою Росія ударила по Дніпру. Ми дамо всі деталі журналістам і міжнародним медіа. Світ має знати правду та усвідомлювати, що єдиний, хто не хоче миру, це Росія. Саме для того Росії потрібні ескалації. Я вдячний всім партнерам, які вже відреагували на цей черговий приступ російського божевілля. Але, й, окрім слів, треба діяти. І, зокрема, за моїм завданням, міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО, саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків. Коли хтось починає використовувати інші країни вже навіть не тільки для терору, але й для випробування своїх нових ракет через терор, то це точно міжнародний злочин, і від Росії це знущання над позицією таких держав, як Китай, держав глобального півдня, деяких лідерів, які щоразу закликають до стриманості, а у відповідь отримують від Москви незмінно якусь нову ескалацію. Тому світ повинен звучати серйозно у відповідь так, щоб Путін дійсно боявся розширювати війну та відчував реальні наслідки своїх вчинків. Справжній мир досягається завдяки силі, не інакше. Третє, що стосується нашого реагування тут, в Україні, на ці російські удари, на різні інформації про загрози. сьогодні вже Тисяча третій день цієї війни, всі протоколи безпеки зараз такі ж, як і раніше. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, треба реагувати, берегти себе і йти в укриття, якою б не була російська ракетна загроза, її не можна ігнорувати. Але коли немає повітряної тривоги, держава, виробництва, посольства всі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок. Саме як інформацію, а не дозвіл на вихідний. Це стосується всіх від Верховної Ради України та інших структур та гілок влади до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить, йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо і служимо у війні інакше не буває. Маємо бути свідомі того, що товариш Путін буде і надалі залякувати. Нас він на цьому всю свою владу побудував. Важливо вміти правильно реагувати та робити все, щоб ця війна поверталась додому в Росію і щоб там відчували, що таке війна. І ще одне, я хочу подякувати нашим бойовим бригадам, які проявили себе ефективно. За цей тиждень 38 окрема бригада морської піхоти, 39-й окремий зенітний ракетний полк, 68 окрема єгерська бригада, 102, 108, 124, -та, 126 -та окремі бригади ТРО, 128 окрема гірсько-штурмова бригада та 425 окремий штурмовий батальйон. Дякую вам, воїни. І окремо всім підрозділам в районах Курської операції, всім, хто дійсно стійкий, слава Україні!